Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! З вами знову я, Джура Василько, і ми продовжуємо подорож по Запорізькій Січі. Малята, сьогодні завдання стосуватимуться клейнодів запорізьких козаків. Ну що, почнемо? Скажіть мені, будь ласка, головним символом гетьмана Запорізького що було? Який клейнод? Так, головним символом запорізького гетьмана, звичайно, була булава. А скажіть но мені, будь ласка, без якого символа не обходився жоден документ? Що ставили гетьмани на документах? Так, у кожного гетьмана була своя особиста печатка, яка ставилась на важливі документи. Скажіть но мені, малята, а куди наливали чорнила гетьмани для того, щоб писати? Як називається цей козацький символ? Так, звісно, у кожного гетьмана був срібний каламар. Малята, а скажіть но мені, як раніше козаки називали прапор, який завжди брали з собою до бою? Так, правильно. Раніше прапори називалися корогви. Козаки завжди брали їх з собою в бій. Молодці, малята! Ви правильно впорались з завданням. І тому на вас чекає скарб. Дякую вам, малята! Ви правильно відповіли на запитання, але нас чекає ще багато пригод, тому я кажу не до побачення, а до зустрічі!